Вчора небайдужі мешканці Рівного поблизу міста зафіксували масштабне загорання. Аби з'ясувати, що палає, ми відшукали локацію, з якої стрімко підіймався дим. Наша знімальна група виявила, горить суха трава. А просто серед поля у безлюдному місці розгулює чоловік. Зі слів пана Миколи, він вийшов оглянути осередок загорання.
Я просто йду тако, бачу, димить, підпалити треба подумати ще, підпалити, де щоб дим йшов на всі людей такого.
Чоловік каже, не розуміє тих, хто палить траву.
А ви взагалі ніколи не палили поля?
Ні. Я на цих полях робив завжди, це я тут робив на цих полях. А такого поняття не було. Це поля були колгоспні, а зараз очерет воно росте.
Оцінивши ситуацію, ми звернулися до рятувальників. Ті виїхали на місце загорання та оглянули територію.
На щастя, місцевість була болотистою, недоступною. Вогонь не поширився абсолютно на приватні житлові будинки, на господарчі будівлі. Загрози для населених пунктів не було. Не було також загрози для газорозподільчих установок або електричних ліній електропередач. Не було, на щастя. Наші співробітники туди виїжджали, ми піднімали квадрокоптер, проводили аеророзвідку. Загрози не було.
Це перший випадок паління сухої трави у цьому році. Як зазначив Дмитро Мельник, частіше всього знайти палія не вдається. Для цього може бракувати доказів. Так сталося і цього разу. Однак, якщо зловмисника все ж виявлять, він відповідатиме за вчинені дії.
За це передбачено доволі таки серйозне адміністративне покарання у вигляді штрафу, ну і, звичайно, кримінальна відповідальність, якщо це призведе до серйозних наслідків, мається на увазі до загибелі або до травмування людей.
А під час воєнного стану підпал може розцінюватися як акт диверсії. Відповідальність за злочини, передбачені статтею диверсія, караються від 15 років до довічного ув'язнення.
В залежності від того, де будуть випалювати. Якщо, наприклад, це знаходиться біля якихось режимних об'єктів, військових об'єктів, об'єктів критичної інфраструктури, звичайно, що громадянина, якого, скажімо так, піймають, от, власне, за таким от заняттям, що він це справді зробив і це буде доказано, то його вина, відповідно, буде збільшена, так би мовити, вдвічі. Це є правда. Цього не можна робити. Власне, не будь окупантом, так, пали ворожі танки, а не пали власну землю.
Перш ніж підпалити бодай сміття на власній ділянці, усвідомте, до яких наслідків можуть призвести ваші дії, адже ви завдаєте шкоди не лише довкіллю, а ще й людям. Дар'я Солодовник, Денис Коломис та Олег Шаламай, телеканал ITV.